Терміново пустий орішнік на Львів і жорстка відповідь у темряві. Росія лякала ядерного зброю, але запустила пустишку. Радіація нуль. Правда, військового експерта шокує. А відповідь уже прилетіла. Білгород і Орел у блекауті півмільйона людей без світла, води і тепла. Удари, по ТЕЦ, вибухи, паніка, а непереможна ППО так і не спрацювала. Це був шум проти темряви. Дивіться до кінця усі деталі попереду. Вітаю з вами. Соломія Долек. Це Україна. Сьогодні і останні події. Почнемо з головного із того, що сьогодні хвилювало людей найбільше По Львову було таке здійснено запуск ракети Урішнік. Але увага, це був пустий запуск без ядерної бойової частини і за всіма ознаками без повноцінного бойового заряду взагалі. І це вже офіційно підтверджено. Львівська обласна військова адміністрація заявила, радіаційний фон у нормі. Жодного радіаційного забруднення. Нуль. Росія запустила ракету, яку ж сама подає як ядерну загрозу, але запустила її пустою без ядерного заряду, без катастрофічної бойової частини, без того, чим таки лякала. Фактично дорогий складний демонстративний пустий запуск. Свою оцінку дає військовий експерт, полковник запасу ЗСУ Роман Світан, і його слова різко змінює ореол страху з цієї ракети. Світан пояснює, Орішнік це ракета не для точкових ударів, не для високої ефективності і вже точно не для хірургічних атак. Загроза Орішніком більшою мірою покликана чинити психологічний тиск. І це ключовий момент. За його словами, таких ракет у Росії небагато. Це передсерійні зразки, які не доведені до ладу, і не продемонстрували заявленої точності. Ця зброя не доведена. ККД низький. Тому тут суто психологічний момент. І ось тут ключовий поворот цієї історії. Поки Кремль грався в залякування, відповідь уже летіла тиха, точна і дуже відчутна. Бо цієї ж ночі Росія раптом занурилась у темряву. Білгород і Орел у блекауті. Всьому немає. Все. Після атаки дронів понад півмільйона людей без електроенергії, близько 200 тисяч без водопостачання і майже дві тисячі багатоквартирних будинків без опалення. Вибухи, спалахи і повна темрява. Щоб ти Місцеві жителі повідомляють, дрони били по інфраструктурі, зокрема по теплоелектроцентралях. На відео, які поширюються самі росіяни, чітко видно момент удара по однієї ТЕЦ. а далі без світла, води та тепла. Летів дрон. Навіть російська влада змушена визнати ситуацію складна, а наслідки ліквідовують, але швидко не виходить. І ще один показовий момент: росіяни масово скаржаться, що їхня непереможна ППО не відбила удар ТЕЦ в Орлі. Ой-ой-ой. Ну і де ПВО? Ракетний обстріл Белгорода та блекаут підтвердив губернатор області В'ячеслав Гладков. І Цього разу він у паніці навіть забув дописати про уламки БПЛА. Попередньо постраждалих немає. Є серйозні пошкодження об'єкта інфраструктури. Всі оперативні служби працюють на місцях. Інформація про наслідки уточнюється. Росіяни почали масово надходити повідомлення від надзвичайників. Внаслідок пошкодження об'єкта комунальної інфраструктури міста Орел частково знижені теплові показники. МНС рекомендує дотримуватися заходів для збереження тепла та електроенергії. Але і це ще не все. Москву рве на всю потужність. Росіяни готуються до евакуації. Бликаут накриває регіони один за одним. Катастрофа небачених масштабів неминуча. Путін тоне у проблемах. Зсу запустили вибуховий процес. Це треба бачити. Колапс на території противника приховати який вже точно не вдасться. Пропаганда увімкнула рупор і тепер відкрито жене на диктатора. Усе про те, що відбувається прямо під носом у бункерного у сюжеті вже за мить. Росія все частіше прокидається без світла, тепла та відчуття стабільності. Майже кожен день нові удари по енергетичній інфраструктурі. НПЗ ТЕЦ. Це шляпа. І знову НПЗ. Електрика пропадає цілими районами. А разом із нею і опалення. Це Белгород. Тут коротше тут цвета нету вовче нігде в Белгороді. Аварії на ТЕЦ, пожежі на нафтоприробних заводах та масштабні блекаути. Це вже не поодинокі випадки, а системна картина на Росії. А все то, що переносить війну зеркально на територію Російської Федерації, все це можна считать безумовно успішним. Україна зробила абсолютно то що Росія не очікувала. у багатьох регіонах Росії, зупинка електростанції означає не тільки темряву, а й холод. Люди залишаються без опалення і гарячої води, навіть там, де не було жодних ударів по інфраструктурі. Если вы никогда не набирали целую ванну снега для того, щоб сходить в туалет, чтобы он растаял и у вас була хоть какая-то вода, то у вас все было всегда хорошо. Я вийшла набирать воду для того, чтобы помыть Але якщо такі збої відбуваються навіть без участі України, виникає питання: що ж там з енергетичною інфраструктурою Росії? Якщо ще з городами якось то пытаются... Закрывать вопрос россияне да каким-то образом ну, максимально быстро делать ремонты. Ну насколько это получается этой энергетической инфраструктуры, то на села, понятное дело, село не, не электорально важные, там живет не так много людей. Путин просто извините за сленг, забивает. Причем дивно, але навіть на России розуміють, що ситуація в них не скращит. Если мы возьмем собственно, официальную информацию о том, насколько сейчас изношена наша коммунальная система, то становится ну, как-то тревожно. Если еще добавить к этому воздействие извне, то ну, в общем, как-то оптимизма все это не вселяет. Окрема вразлива точка це нафтопереробні заводи. Вони забезпечують не тільки економіку Росії, а й її неймовірну армію. проблемы возникают как при ремонте на НПЗ, потому что это требует и больших денег, и большого количества времени. Так в том числе и по ремонту логистики, которая как имеет, скажем, да, такой эффект карточного домика, потому что когда ты обрушаешь один элемент, обрушаются одновременно и все элементы. Ремонт затягується, резервів не вистачає, а зимовий період лише посилює наслідки аварій, бо вот ці системні проблеми з енергетикою в Російській Федерації вирішать стало надзвичайно сложно і по причині денег, і по причині отсутствия всіх. Необхідних для ремонту комплектуючих, тому що деякі з них ані, адже імпортозавісими, то тобто, Росія їх сама не виробляє, а закупає. І отут от уже включається сансонний механізм. Звичайно ж, бункерному на війну гроші не шкода. А ось на тепло в будинках його громадян навіть дуже. Конечно, уровень негатива растет. И этот уровень негатива уже не в той сельской местности, где блэкауты. Вот, Это уже как раз э, негатив, который концентрируется в больших ну, городах. Енергетичні збої навіть без участия України стають новою реальністю для росіян, дорогою, ризикованою і менш керованою. Один день, один день скажімо, по температурі мінус 20 градусів, в пословиях, когда нет снабжили теплом. Он вас убивает цю инфраструктуру. поэтому надіятися до цього, конечно, не дай і нада смотрить імінно, щоб тепла теплоцентралі не були повреждены, Якщо допустимо удари по будут продовжним, коли блекаути та відсутність тепла відбуваються навіть без зовнішнього впливу, це свідчить про стан системи. Для Росії такі збої й дедалі частіше стають нормою. А за участю добрих дронів так взагалі повноцінною новою реальністю. терміново Росія опинилася на дні. Останні запаси нафти вичерпано на носі кінець нафтової велищі путінської держави. Цього удар Україна точно не витримає. І на додачу ж США приготували нову бомбу для Путіна. Вона влупить так, що Кремлю доводиться довго оговтатись. Про що саме мовиться? Розкриваємо перші деталі у сюжеті. Далі Росія йде ще в більший економічний спад, і одна з головних причин санкції. Тому нафта дешевшає, а тиск світових лідерів зростає. Російська економіка рухається до репресії. Суттєвий спад може початися вже у липні 2026 року. Прогнозують аналітики центру макроекономічного аналізу та короткострокового прогнозування за уряду РФ. Москва і Санкт Петербург будуть фінансуватися максимально. А дальней суб'єкти федерації будуть жити по остаточному принципу. То тобто, есть між москвичами і условно, там я не знаю, проживаючими в какой то там каком там в вудмурті ситуація буде різко ухудшатися. Основні причини надмірне оподаткування і навіть порушений торгівельний баланс через штучно завищеного рубля. Посилення або ослаблення монетарної політики лише погіршить ситуацію, кажуть експерти. Будь-який хід центробанку, мікроскопічне зниження облікової ставки ніяк не вплине на пожвавлення економіки з одного боку, а з іншого боку, таке завуальоване друкування грошей через комерційні банки лише підживлюватиме інфляцію, у тому числі разом із збільшенням податків. Влада намагається зберігти видимість стабільності, зокрема не підвищуючи валютний курс. Зміцнення валюти коштувало російському експорту близько 7 трильйонів рублів. А прибуток нафтогазового сектора впав на 22% за 11 місяців 2025 року. Незважаючи на сильний рубль, імпорт за перші три квартали 2025 року скоротився до 89 мільярдів доларів із 105 мільярдів роком раніше, що суперечить класичним економічним закономірностям. Також санкції партнерів Києва відрізають Москву від енергетичних ринків. З великих клієнтів залишились лише Індія та Китай, але вони згодні купувати нафту лише з 50 відсотковою знижкою. Після цих з Венесуелою, скоріше всього, ми увідім великий об'єм не ні. Венесу... нефти которая окажется на мировом рынке это обвалит еще больше мировые цены на нефть то есть если смотреть с этой точки зрения то уровень доходности может быть еще меньше как это отразится внутри российской ситуации экономической естественно крайне негативно просто нужно понимать что сокращение военных расходов будет происходить в последнюю очередь в первую очередь будут сокращать социальные и коммунальные какие-то вещи Незабаром ситуація ще може загостритись. Сенатор від демократичної партії США Кріс Кун закликав президента Дональда Трампа затримувати судна російського тіньового флоту так само, як Вашингтон затримує кораблі з Венесуели. Він повинен використовувати ті самі інструменти, щоб зупинити Росію, яка також підтримує іранський режим і допомагає північній Кореї. Сенат підтримав би заходи щодо посилення позиції щодо Путіна та скорочення його енергетичних доходів. До того ж за інформацією джерел видання Die Welt, КРАЇНИ ЄС планують прийняти 20-пунктний пакет обмежень до четвертої річниці початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Документ серед іншого передбачає посилення тиску на енергетичний сектор. Повідомляє видання, тому на Росію чекає ще складніший період. Сенсація суперзброя ЗСУ вривається як смерть. Світ аплодує стоячи. Наші оголосили Росії вирок, балістика на Москву і Пікер. Лавина ударів, барс, довгий Нептун і Фламінго зламали точки. Опори Путіна це фіаско. Нова зброя для чорноморського флоту вже на горизонті. Дрон Толока жорстко увірвався. Росія ниють, Україна веде. Війна технології закриває ворожих солдатів у пеклі. Наземні роботизовані комплекси зробили свою справу. Від чого окупантам таки не вдасться ухилитися, розкажемо вже за мить. Україна остаточно закріпилася в статусі однієї з найбільших кузень зброї у світі. У пріоритеті далекобійна зброя, морські безпілотники та FPV. У 2025 році Київ суттєво наростив масштаби виробництва дронів Камікадзе. Роль безпілотних систем на полі бою зростає. А отже, виробництво інноваційних інструментів війни наш пріоритет номер один. До кінця цього року збройні сили України отримують 3 мільйони одиниць fpv дронів, що майже у 2,5 рази більше ніж було поставлено зсу таких дронів торік. Одним із українських нововведень стали наземні роботизовані комплекси. У 2025-му до підрозділів Сил оборони України поставили майже 15 тисяч роботів. На передовій НРК виконують завдання з логістики, евакуації, розвідки, мінування, розмінування та патрулювання. Крім того, деякі наземні роботи ведуть штурмові та оборонні дії. Як повідомляє третій армійський корпус, на одному із ключових напрямків НРК півтора місяці утримував позицію. Але якщо НРК та ФПВ-дрони дрони це насамперед про оборону на землі, то для ураження російських об'єктів ВПК та енергетичної галузі українські інженери розробили багато різновидів далекобійних та реактивних дронів, а також крилатих ракет. У першій половині минулого року громадськості вперше представили ракету дрон Барс із турбореактивним двигуном. Дальність польоту оцінюється у 800 кілометрів. І якщо використовувати РОЇ, Цієї зброї ці цих нових зірців озброєння можна таким чином уражувати і доводити до знищення досить серйозні об'єкти, якими є, наприклад, об'єкти промисловості Російської Федерації. Ті ракети мають можливість бути дуже розумними, коли їм треба на певних на певних ділянках. І росіянам має бути дуже складно. Має бути і буде обов'язково дуже складно думати, додумувати і розуміти, яким чином відбувається політ. Слідом за Барсом по Росії почали прилітати українські криваті ракети Фламінго. Рожева пташка має вражаючі характеристики. Дальність ураження 3000 тисячі кілометрів, а вага бойової частини тисяча кілограм. Абична бойова частина ракети, сучасної крилатої ракети, ракета 450, ну максимально 500 кілограм. Как правило, почти все ракеты 450 килограмм. Что дает боевая часть в одну тонну весом? При попадании по объекту, например, по промышленному предприятию, две таких ракеты выводят его из строя полностью минимум на год. То есть там одна воронка будет метров 20 в диаметре. Починаючи з осені, в українському генштабі неодноразово заявляли про успішні удари ракетами Фамінго. Ціллю рожевих пташок стали російські об'єкти ВПК, НПЗ та військово-морські сили на території окупованого Криму. У листопаді 2025-го Київ вперше офіційно підтвердив удар довгим нептуном по нафтових об'єктах у новоросійську. Довгий Нептун це крилата ракета класу Поверхня-Поверхня, модернізована версія протикорабельної ракети Нептун, якою свого часу ЗСУ потопили флагман Чорноморського флоту РФ Крейсер Москва. На відміну від свого молодшого протикорабельного побратима, довгий Нептун має більшу бойову частину 260 кілограмів, а також дальність польоту тисячі кілометрів. Вона длінніє приблизно, на півтора метра, ніж звичайна Р-360, ну протикорабельна Нептун. Вот. И, кроме того, там больше диаметр. Ну, оценили в полметра диаметра. Хотя носовая часть, ну, там, где система наведения, да, она осталась с неизменным диаметром 38 сантиметров. Ну, кроме того, увеличенное крыло, увеличено оперение, ну, в связи с увеличением, общим увеличением размеров. То есть ракета, которая была показана, она длиннее и она имеет больший диаметр. Ну, в связі з тим, що скажем так, морской нептун там дальность 280 восімдесят кілометрів. А здійс тисяча кілометрів. Прийшлося серйозне переработати фюзеля. Не можна забувати також і про морські інновації. Українські інженери продовжують модернізацію основних ударних беків Магура та Сібейбі. На морські безпілотники тепер встановлюють різноманітну зброю навесні дві 2025 року. Вперше у світовій історії в небі над чорним морем безекіпажний комплекс Магура 7 озброєний зенітними ракетами Р 73 збив російський винищувач 30 30. окремо варто згадати підводний морський арсенал. У 2025-му Україна продемонструвала відразу два нових підводних ударних дрона: – 12-метрова толока та сапсібейбі за допомогою останнього 15 грудня 2025 року. Сбу знову ж таки вперше в історії вразили російський підводний човен Варшавянка. Як вам такі події пишіть свою думку у коментарях. Тисніть подбайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше побачимось.